Друзі, привіт! Сьогодні ми в Києві, а саме для чого? Звісно ж, ми знімаємо для вас новий автомобіль. І це дійсно майже новий автомобіль. Це Volkswagen ID4 в комплектації Prime 2021 року. Погнали!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
Що виділяє комплектацію Prime? Ну, по-перше, давайте дізнаємося, які комплектації взагалі бувають. Мабуть, ви вже це знаєте, якщо знаєте, напишіть в коментарях. А якщо не знаєте, то просто дивіться далі. По-перше, що таке комплектація Prime? Prime – це максимальна комплектація. У нас одразу будуть 21 колеса, у нас буде повний привід і більше 300 кінських сил потужності. Батарея в них у всіх буде майже однакова, 83,8 кВт, бо 53 ще буває, але її майже ніхто не возить з Китаю. Тож, будемо розглядати саме версії з батареєю 84 майже кВт. Тож є три комплектації, лише три. Перша – це комплектація Pure або Pure Plus. Це так звана базова комплектація. Вона завжди буде на задньому приводі. Батарея 84 кВт, зазвичай може бути менше, але зазвичай це 84. Колеса 19, не буде камер 360, не буде музики Harman Kardon, не буде шкіряного салону, не буде алькантари, не буде електроприводів сидінь, не буде пам'яті сидінь, не буде парктроників, але буде камера заднього виду. Тож приблизно так, якщо ви хочете комплектацію трішечки ліпше, то це може бути вже друга комплектація. Вона називалася в 2020-2021 році комплектація Pro або Pro Light з 2022 року. Pro Light – це тому, що її трошки обрізали і видалили деякі плюшки, такі як, наприклад, проекція на лобове скло та камери 360. Це все через нехватку тих самих мікрочіпів, які виробляє Тайвань. Тож, друзі, а що буде, якщо у нас буде максимальна комплектація? Ну, по-перше, у нас завжди буде повний привід, у нас завжди будуть світлодіодні матричні фари з автоматичним режимом. У нас буде тут така вночі підсвітка, все це світиться дуже чудово, а позаду воно червоним світиться. Машина виглядає доволі Сучасно. І як на мене, 21 колеса тут саме в масть. Вона трошки жорсткувата на них, але якщо поставити трошки менше, то вже так не виглядає. Які в нас бувають плюшки? Ну, по-перше, так як у нас максимальна комплектація, то звісно, що у неї багажник відкривається просто з ноги. Це дуже зручно, як бачите. Ні? А якщо так? Глючить. О! З третього разу відкрилося. Об'єм багажника величезний. Знизу у нас буде ще одна ніша, і під нею буде ще ниша під домкрат і щось таке. Але, ну, звісно, на таких машинах ви навряд чи будете самі це робити. Тож, багажник величенький, можна скласти сидіння, дуже зручно. Що у нас по задніх місцях? Ну, давайте подивимось. Ну, по-перше, як бачите, в мене тут панорамний дах. Сидіти вже дуже прикольно. У мене є підсвітка світлодіодна на дотик. З мікроліфтами, все з крючочками. Щоб нам не заважав вітер, давайте трошки закриємось. У нас, мабуть, тут якийсь замок стоїть. Позаду у нас свій клімат-контроль. Все працює, в нас є шторка. У нас є декілька розеток. Як бачите, у версії Prime у нас свій клімат. Декілька розеток USB. Місця взагалі достатньо, але хотілося б трохи більше. Ну, чи воно регулюється? Ні, воно не регулюється по углу нахилу. Але підлокітник зручний. Ну, взагалі-то місця достатньо, але ми пам'ятаємо, що це невеличкий кросовер. Він розмірами як Volkswagen Tiguan приблизно. Це 4,4 метра довжини. Тож все найцікавіше в нас попереду. Туди й підемо. Тож, якщо ми вже опинилися всередині цього автомобіля, то давайте зрозуміємо, що це дійсно Volkswagen. Тобто ергономіка тут така сама, як у будь-якого Volkswagen. Дуже зручно сидіти, дуже зручний руль. Він дуже схожий на рулі, наприклад, того ж самого Passat чи Jetta новітнього покоління, але він трошки зрізаний по низу, і це дуже зручно. Маємо маленький дисплей тут і великий тут. У цьому великому ми дійсно можемо тут там все перемикати. Непогана графіка, доволі швидкий відклик у нього. Можна перемикати всілякі режими. Тут у нас є автоматичний парктроник, бо у нас є максимальна версія Prime, у нас є версія Comfort, Sport або кастомний режим. Бачите, є режим ще Eco, тож десь так можемо це все перемикати. Тут у нас є два підстаканника під мобільний телефон. У нас є ще кармашик тут. Тут у нас є автоматична зарядка вашого телефону бездротова.
Тут ще є підлокітник, доволі місткий, багато чого можна вмістити. Ну, тож десь так, сидиш дуже зручно, все регулюється в багатих дуже кутах, тобто можна відрегулювати і бачите, дисплей ходить разом з кермом. Все це регулюється, дуже зручно. У нас є, звісно, автоматичне світло. Тож, друзі, якщо вам хочеться такий Prime, то з невеличким пробігом є така партія машин зараз продається по 32 тисячі доларів. Це машини під замовлення. Там можна навіть зробити вам невеличку знижку на перші рази. Я думаю, ми домовимося. І можна такі машини привозити. Срок доставки лише 3 місяці, і ви отримуєте новий автомобіль. І або майже новий. Тобто, якщо це буде 22-23 роки, то машина буде трошки дорожча. А є дуже класна партія машин 21-го року, можна обирати кольори, вони готові до відправлення, стоять і чекають на свого нового власника. Передоплата 100% і машина поїхала. Через 3 місяці ви отримуєте нову машину, електромобіль з запасом ходу більше 500 кілометрів. Приблизно 500 кілометрів може проїхати версія Prime, версія Прошка або Pure Plus можуть проїхати навіть більше, бо в неї лише один електромотор замість двох, і вона трошки економічніша через те. Але якщо хочеться динаміки, то динаміка буде саме тут, на 315 кінських сил, щось 5,5 секунд 0-100. Та їде теж непогано, до речі, 8,5 секунд, тож в потоці ви не будете відчувати себе зайвим, вам буде дуже комфортно. Ну і зручність Volkswagen ніхто нікуди не відміняв. Тож у вас є камери 360 у нас, ось так воно все виглядає, як бачите. Дуже зручно. У нас є великий бардачок тут. У нас є кишені в дверях і спереду, і ззаду. Матеріал сидінь прикольний на дотик, але це все ж таки не зовсім шкіра. В нашій комплектації дах не відкривається, але є шторка, яку можна закрити. Звісно, є дзеркала з підсвіткою. Все в нас ледівське, все прикольне. Тут в нас теж шкіра. Не дуже я люблю цей глянцевий пластик, вам треба буде возити щось з собою, щоб його завжди протирати, бо всі відпечатки пальців вам тут завжди буде видно. Але решта, ну, дійсно прикольна штука. Це ж Volkswagen, тому це все дуже зручно. Можна вон перемикати якісь режими, бачите, можна 360 зробити, можна так, можна сяк. Можна всілякі асистенти тут повмикати. Ще у нас що є по меню. Ну, коротше, багато всіляких функцій. Все це прикольно, все це регулюється просто з керма. Що, друзі, давайте зробимо невеличкий тест-драйв автомобіля Volkswagen ID4 у версії Pro. Це середня комплектація, але в нас, як бачите, немає камер 360. У нас є декілька асистентів, у нас є дуже різний, тут можна еко, комфорт, спорт.
Чи кастом. Давайте зробимо спорт. У нас є ще ось такі різноманітні функції меню. Як бачите, тут можна щось там ще повбирати. У нас є смарт-клімат, у нас є. Коротше, будемо кататись поки як є. Вмикаємо реверс та поїхали. Так? А спочатку треба вдягнути ремень пасок безпеки. Обов'язково. Машинка та. Так, давайте подивимось, як вона буде розвертатись у нас. Дуже гарний виворіт коліс, мені дуже подобається. Розвертається майже на місці. Ну і все видно у нас, як бачите, є передній парктроник. Машина їде майже безшумно. Ну так і має бути, бо в нас електромобіль. Тож подивимось, що воно буде. Переконалися, що у нас точно нічого не заважає. Ага, у нас є датчики сліпих зон у цій комплектації. Бачите, ось там нам щось світиться. Ось так. Ну, взагалі-то сидіти дуже зручно, як завжди, перфекційна ергономіка, як у будь-якого Volkswagen. Мені дуже подобається. Так, десь тут мені треба уїхати направо. Тож поїхали, подивимось, як воно це буде. Дуже класна шумоізоляція. Так, ми їдемо зараз по непоганій дорозі, але ось я тільки що катався на версії Prime на повному приводі. Ось у нас версія Pro на лише задньому. І тут вже 20-ті колеса, і вона значно м'якіша. Якщо у вас це буде Pure Plus на 19-х, вона, мабуть, майже так само м'яка, як мій <laughs> Ford Fusion. Але Fusion не може стільки проїхати на електротязі, як ця машина. А ця машина, якщо ви будете економно собі їздити, може проїхати навіть 500. А це непогано на сьогоднішній день. Саме тому я в своєму рейтингу топ-10 електромобілів на сьогоднішній день в Україні його розташував саме на перше місце, бо нічого іншого вам не дасть такого запасу руху, як ця машина. При цьому я вам скажу, динаміки от по місту на задньому приводі на 200 кінських сил буде вистачати, навіть з розрахунком того, що машина важить більше 2 тонн. Тож, сидіти зручно. У мене є електричне сидіння з пам'яттю. Як бачите, в версії Pro це все вже є. У нас є панорамний дах, і в цій комплектації він у нас відмикається. У нас тут все сенсорне, дуже прикольно, зручно. Тож, якщо вам хочеться сучасну машину, яка їздить майже безкоштовно. Я б обирав, мабуть, саме версію Pro. Дуже зручна. В машині абсолютно тихо. У нас є, он показує датчик, що у нас треба перевірити тиск у шинах та долити омиваючу рідину. Це прикольно. Сидіння в нас екошкіра, майже такі самі, як в комплектації Prime, з алькантарою, темно-сірий дах. Все-таки по дизайну дуже мені подобається. Прикольний дизайн, класно все таке виглядає. На жаль, київський трафік нам не дозволяє проїхатись та відчути, як воно рулиться. Перше, що можу вам сказати, вона дійсно трохи м'якіша, ніж версія Prime на повному приводі та 21-х колесах. Ну, поки що мені подобається. Поки що розповідати особливо нічого. Їдемо собі та відчуваємо комфорт дійсно фольксвагенівський. От ергономіка, оце те, чого вам не дасть жоден китайський автомобіль. Це 100%. Я ще не у всіх китайцях сидів, але я сидів у дуже багатьох фольксвагенах, німецьких машинах, американських, BMW, мерседесах, різноманітних. І от ергономіка саме фольксвагенівська, вона ідеальна завжди. Якщо це Volkswagen, Audi або ж там Шкода якась, Seat, неважливо. Все, що з групи VAG, Volkswagen Audi Group або Volkswagen Automobil Group, завжди саме-саме зручне. І сидіння, от воно просто одразу під мене. Неважливо, що у вас було до цього, Jetta, Passat, Touareg, ви сідаєте сюди і вам одразу зручно. Руль саме такий, як ви бажаєте, він супер зручний. Суперзручні перемикачі передач, вони тут, ну, перемикачі керування там двірниками або поворотниками, ну все саме на тих місцях, на яких ви бажаєте, незважаючи на те, що це електромобіль, і це тут трошки по-іншому все, але ж дуже зручно. М'який пластик у нас і спереду, знизу не зовсім м'який, але на що він вам знизу не м'який? Він навіть у Audi Q7 знизу буде не м'який. Тут у нас теж, там, де йде строчка, і в нас обшита шкірою, теж у нас таке м'якеньке, прикольне, але ви до нього майже не будете торкатись, дуже багато місця. Дуже багато. Мені дуже зручно. Підлокітник є і знизу, і зверху, тобто можна сидіти, як вам забажається. Все це регулюється по висоті, он під вас можете налаштувати та сидіти просто в кайфі. Просто в кайфі. Так, мабуть, давайте спробуємо щось виїхати з цієї пробки, бо тут ми майже наглухо застрягли. О, у нас там є і сліпі зони, і камери, все нам допомагає, дуже зручно. Дивіться, я сиджу в машині менше 5 хвилин, і я вже звик до кнопочок сенсорних. Мабуть, через те, що в мене в Fusion теж сенсорні. Ось педаль до підлоги. Слухайте, стріляє непогано. У нас Lane Assist запрацював. Щось у нас там впало.
Але загалом все прикольно видно. Мені подобається. Така собі локація. Але іншої нема, тож будемо знімати тут. Мабуть, на 21-х Prime все ж таки трошки жорсткувати, як на мене. Але ось цей на 20-х дисках. Слухайте, ну воно їде, воно рулиться, воно розвертається майже на місці. Це дуже зручно. А на початку ходу педаль така м'якенька. Але далі парктроники все відпрацьовують в нас. Ми з вами на огляді електромобіля Volkswagen ID4 в комплектації Pro, а це середня. А це означає, що в нас задній привід, 200 кінських сил та більше ніж 500 км запас ходу, бо в нас велетенська батарея під цією машиною маємо. Це аж 84 кВт, без трошечки, без малого, там 83,8, якщо бути точним. Що ми маємо в такій комплектації? Ну, по-перше, у нас є отакі шикарні ключики. Машина у нас є на світлодіодній оптиці, але якщо в версії прошка, це базово, у нас ще немає тут світлодіодної підсвічувальної такої полосочки, тут вже є. Це прикольно. Дуже класно смотриться. У нас 20 диски, вона на них дуже класно їде. Я вам одразу скажу, трошки наперед забігаючи, що на 20-х дисках прошка мені сподобалась навіть більше, ніж Prime, огляд якого ви теж обов'язково побачите. Ну а все решта ви дивитесь самі. Машина дуже прикольного дизайну, у неї дуже моднявий колір, це такий собі Nardo Grey, так? Хто є фанатом Audi чи Porsche, той, мабуть, чув, що це такий за номер. Якщо у нас була б версія Prime, то ми б могли відкривати просто отак от. Дивіться, я навіть того не знав. Я думав, що тільки в версії Prime воно так відкривається, а ні, в версії Прошка теж можна таке відкрити, бо в нас машина, якщо я не помиляюся, 21-го року, то в версії Light Pro 22-го такого може не бути, а в нашій все це є. Дивіться, який величезний багажник. Тут більше 500 літрів, сюди можна покласти будь-що, а також у нас можна скласти ці сидіння і буде взагалі величезний об'єм. Як завжди у Volkswagen все продумано, тож є всілякі там крючочки для кріплення грузу. Можна ще покласти щось туди. Це взагалі-то дуже зручно. Мені подобається. Є полка, вона така тверда. Є ручка, але не знаю, на що вона, бо машина закриває багажник майже сама. І це дійсно зручно. У нас так, версія Cross, ще буває версія X, вона незначно відрізняється по дизайну, але якщо ви хочете собі більш сумісну машину з європейським та американським ринком, то маєте обирати саме версію Cross. Саме така йде на ринки Європи та Америки.
Ось так вона чудово виглядає. Дивіться, хлопчики та дівчатка. Не знаю, в якому кольорі вона більше подобається вам. Саме я особисто полюбляю темно-синій, але у цьому вона теж смотриться дуже круто. Це реально Volkswagen. В нас є класна комплектація. Давайте я вам одразу її трошки ще покажу. Як бачите, у нас є Pro, а є ще Light Pro. Pro була комплектація 21-го року, 20-21, а з 22-го пішла Light Pro. Пішла Light Pro. Вона трошки менше по комплектації, ніж ця, але незначно. Тобто в цій комплектації в нас нема проекції, нема камер 360, але є худ, це такий собі теплонасос. Є дуже класні ось такі в нас сидіння. Як бачите, це шкіра з алькантарою, вони в нас пам'ять сидінь мають, вони повністю електричні, це дуже зручно. І вони дуже, дуже комфортні по сидінню, мають оптимальну форму, як у всіх Volkswagenів. Це мені дуже подобається. Ось такий у нас, бачите, тут є проміжок, можна щось сюди класти. Бардачок не дуже великий, нічим, на жаль, не обшитий, але він є і можна теж користуватися. Мені дуже подобається оцей пластик глянцевий. На ньому 100% буде залишатись якісь відбитки пальців, тож це мені не подобається. Але все решта дуже зручно. Дуже зручно. Сидіння майже відкинуті до кінця назад, але дивіться, я сиджу взагалі-то з комфортом тут. Багато місця. Якщо реально там спереду трошки посунути вперед сидіння, буде ще комфортніше. У мене є тут підлокітник з підстаканниками, у мене є свій підголовник, у мене є підсвітка, у мене є панорама. Все прикольно. У мене є свої розетки USB-C, Type-C, якщо треба, але немає свого клімату. Він буде у версії Prime на повному приводі за трошки дорожче. Але таку версію можна взяти до 30 тисяч доларів, або саме цю 21-го року можна взяти щось там близько 31 тисячі доларів. З невеличким пробігом, абсолютно ціла машина не бита. Це не з аукціонів Америки, це машина з китайського заводу. Саме там її виготовляють на весь світ. Батареї, двигуни, все виготовляється саме на китайському заводі. Тож машина однакова по якості як в Германії, в Німеччині, так і в Америці. Тож машини з китайського ринку саме від Volkswagen обов'язково можна брати. Зроблено воно якісно, ергономічно, все як має бути у Volkswagen. Тут майже відсутній тунель, тож можна сидіти навіть втрьох. Нема питань, з цим не буде 100%. Є ось така версія прошка у нас амбієнтна підсвітка, колір її можна міняти, дуже зручно. Є в нас кармашки в дверцятах з обох сторін. Ну і огляд тут просто капітанський. Якщо б я був дитиною, мені б дуже подобалося сидіти саме по центру. Ось така оглядова у нас панорама. Мені дуже подобається. Але що мені подобається ще більше, <laughs> Так це їздити на Volkswagen. А у нас тут задньопривідний на 200 кінських сил з динамікою 8,5. Для такого немаленького кросовера, а реально це кросовер, який, ну, по габаритам є конкурентом Volkswagen Tiguan, BMW X3 чи щось такого. Ну, їде він прикольно, реально. Тож поїдемо покатаємось. Так, тут у нас немає резиночки, але все має бути доволі прикольно. Ось такі кнопочки у нас тут, є автоскладання дзеркал, автоматичне світло в нас світлодіодне, але не матричне. Ось це ж такий прикол теж. Плей і пауза. Ось так вітає нас машинка. Що у нас там лишається? Декілька кілометрів пробігу. Ready, steady, go. Що у нас клімат вимкнутий? Давайте його вимкнемо. А, так, у нас не залогінений профіль користувача. О, бачите, скільки тут усіляких режимів. І розморозка, і все інше. Давайте зробимо однакову температуру 20 градусів. Які в нас ще є меню? У нас є така менюшка, така менюшка. Кастом, спорт. Ну, давайте в еко перейдемо. В спорті ми покаталися. Тож давайте в спорті. Що у нас буде в еко? Чи буде якась різниця взагалі? Ви знаєте, коли я катався на автомобілі Nissan Leaf, це такий доволі старенький на сьогоднішній день, але й дешевенький водночас електромобіль, то там було прикольно, просто в драйві, але якщо ви включали екорежим, машина ставала майже мертва. Тут такого нема. Так, якщо ви натискаєте аж до підлоги, то різниця відчутна. Дійсно, коли ти натискаєш до підлоги, в екорежимі, ну, нема такого бодрого прихистку, як є, коли ти в спорті. Але його взагалі-то достатньо, я вам скажу. Взагалі достатньо. Я б навіть, ну, якщо просто їздив по місту, не вмикав той спорт, достатньо взагалі буде вам 100% по всіх справах їздити і в екорежимі. І зазвичай ви і будете їздити в екорежимі, мабуть, бо ви ж купили цю машину саме для економії. Якщо б ви хотіли спорт, ви б одразу обрали версію Prime, так, де є два двигуни і 300 кінських сил. О, мене навіть пропускають. Дивіться, або це в Києві такі ввічливі водії, або це класна машина, яку теж хочеться розгледіти тому, хто в нас позаду.
Так, мені тут десь треба повертати направо, бо київський трафік. Це взагалі не маєш ніякої можливості щось розповісти про автомобіль. А дуже хочеться. Дуже хочеться. Так, о, так, мені тут казали знову поперед мостом ще раз направо. Так, тож повертаємо ще раз направо. Шумоізоляція класна. Я взагалі не чую роботу підвіски. Але дорога в нас поганенька зараз, і машина йде дуже м'яко. Тож на 20-х дисках класно. О, до речі, ще одна відмінність. У версії спорт у нас не так відчутно рекуперацію. Точніше, в версії Еко у нас не така відчутна рекуперація. Тож, якщо хочеться трошки понавалювати і щоб воно водночас і тормозило само більш ефективно, то версія спорт, ну, не версія спорт, а режим спорт буде, мабуть, цікавіший. Давайте ще раз його оберемо, або подивимось в комфорті, чи є якась різниця. Комфорт, мабуть, це саме така золота середина між тим еко та спортом. Ну, взагалі-то непогано їде, я вам скажу. Все тут доволі прикольно. Мені дуже подобається, як вона слідкує за кермом, бо в неї дуже низько центр ваги, бо батарея в підлозі, як завжди, у електромобілів. І від того, ну, класне відчуття від автомобілю. Якщо любите драйв, це саме та машина. Якщо любите комфорт, то теж можна на ній покататись, чому ні. Мабуть, золота середина – це навіть і є така середня комплектація прошка. Так, в версії просто комфорт їде чудово, динаміки вистачає по місту. Рекуперація теж тут трошки зліша. Тому все зручно, все прекрасно. Мабуть, якщо б я їздив на цій машині, я б версію спортрежим навіть не вмикав. Вона все одно не стане спорткаром, бо це доволі великий автомобіль, доволі важкий, у якого не так багато потужності, лише 200 кінських сил на більш ніж 2 тонни ваги. А от в комфорті просто їде нормально, пристойно. Ви, якщо хочете, можете обігнати абсолютно весь поток автомобілів. І класна машина, мені подобається. Якщо це майбутнє, я обираю таке майбутнє з Volkswagen. Мені дуже подобається, як працює тут підвіска. У мене до неї немає жодних питань. Мене все задовольняє. Дуже тихо, просто тихо. Це майже тиша. Нічого іншого вам 100% і не треба буде. Беріть собі та катайтеся з задоволенням.
Чудова машина. Ну, не зря ж я її відправив на перше місце свого рейтингу топ-10 електромобілів в Україні. Вона, мабуть, трошки не дотягує по своїм характеристикам понтів до Тесли. Ну, так це ж Volkswagen, він ніколи і не був там таким крутим автомобілем, як Audi або Mercedes. Якщо дуже хочеться таких понтів, як у Audi, у цього концерну теж є саме Audi, електрична, e-tron, Q5 і так далі, їх там багато різноманітних версій. Беріть, катайтеся, воно трошки дорожче коштує, можна взяти і буде все те саме по характеристикам, але трошки крутіше. Ось я, бачите, навіть не помітив лежачий поліцейський, але воно його непогано проглотило, жорсткого удару не було. Дуже прикольна машина, дуже прикольно. Вона така упруга, але не жорстка. Ось на 21-х колесах версія Prime, та да. А тут ні. Дуже прикольно їде. Дуже прикольно. Тож, друзі, якщо хочеться собі електромобіль, то на сьогоднішній день на ринку є багато варіантів, і всі ці варіанти я можу вам привести. Пишіть мені за консультацію, я вам підберу класний варіант. А якщо хочеться собі саме Volkswagen ID4 або ID6, або ID3, то пишіть мені, я вам зроблю. Є класні варіанти 21-го, 22-го року з невеличким пробігом, є взагалі нові 23-го року. Ви точно залишитесь задоволені, бо я ж лишився задоволений, а я, повірте мені, трохи поїздив на машинках, на різноманітних, багато кілометрів. Я вже, мабуть, наїздив мільйон кілометрів на сьогоднішній день на різноманітних типів, і десь третину, ні, четвертину з цього я наїздив на далекобійних грузовиках. Тож, ну, маю трошки досвіду, маю розуміння, які машини мають бути класними, які машини дійсно непогані. І Volkswagen – це золота середина, це 100%. Мені дуже він сподобався, тож сподобається і вам. Друзі, якщо хочеться консультацію, пишіть, будемо раді допомогти. Ну а я бажаю вам успіхів, на все добре, бувайте!